Курс чудес. Урок двісті п'ятдесятий. Я не вважатиму себе обмеженим. Нехай я сьогодні побачу Сина Божого та стану свідком Його слави. Нехай я не намагатимуся затьмарити святе світло у ньому та побачити, як його сила зменшується та зводиться до крихкості. А також нехай я не бачу у ньому жодних недоліків, які могли б атакувати його верховенство. Він твій син, мій Отче, і сьогодні я хочу бачити його ніжність замість моїх ілюзій. Він такий, яким є я, і яким я його бачу, таким я бачу себе. Сьогодні я хочу по-справжньому бачити, щоб нарешті ототожнити себе з ним цього дня. Пам'ятай, тобі не потрібно вірити ідеям, ти не повинен їх приймати чи навіть вітати. Деяким з них ти будеш активно протистояти. Це не має значення та не зменшить їх ефективності. Але не дозволяй собі робити винятків у застосуванні ідей, наведених у цьому курсі чудес, і незалежно від твоєї реакції на них, використовуй їх. Це все, що від тебе потрібно. Дякую за проведений зі мною час. Мир вашому дому.